Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні у мене пропадає фокус. <laughs> Сьогодні у мене звіт по спільному проекту «Кольоровий, кольоровий рік». І я звітую за місяць липень, де у нас випав колір білий або шампань. Я згадала, що в мене є трохи пряжі біленької, і швиденько схопилася працювати. І сьогодні у нас дванадцяте липня, а я вже з готовою роботою. І ось такі кицюльки і кролюльки вас вітають. Ось така робота в мене вийшла. Правда, красиво? А я вас запрошую подивитися, як це все відбувалося. Вистачить чи ні? От дилема. А таки не вистачить. Шкода, прийдеться дещо розпустити. А її все менше і менше. Не вистачить. Дівчатка, мало того, що пряжі не вистачає, так ще й побачила помилку. Коли вже ось Валюшка випустила п'яту частину, я чомусь звернула увагу, що в неї немає ось оцих кінчиків. Тобто вони в неї є, але вони в неї ось так стягнуті. Як я дивилася відео, чи я щось пропустила, чи, можливо, щось я неправильно зрозуміла. Мені ще якось спочатку здалося, що ці ось отвори якісь дуже здорові у мене, не, не такі, як мені хотілося б, щоб вони були. І тут ось така бідулька. Тепер я думаю, чи його просто отак зчепити, чи його розпускати. Процес мені сподобався, можу повторити, але ж це стільки проробленої вже роботи. М-м, навіть не знаю, що, що думати, що гадати. Чому я ось, це навіть на першій, ось саме перша, це на першій була в мене така помилка. Піду зараз до, на канал до Валюшки і буду дивитися, що ж я зробила не так.
І ось це в мене вчора був вив'язаний ось цей шматочок, ось допоки, так? І оце ось всю цю, цю, цю всю красу я вив'язала завчора. Ні, я не хочу так його зшивати. Я подивлюся і, мабуть, все-таки розпущу. Хто спішить, той людей смішить. Я просто чомусь навіть не, не зрозуміла, як вона оці ось з'єднувала. Чотири з'єднання я тут три накиди, два накиди, один накид, без накида. А тут як вона його поєднувала. Пішла дивитись, розбиратись. І так, розпустила. Передивилась відео спочатку, звісно, Валюшки. І побачила свою помилку. Ось тут треба з'єднуватися, а я цей момент чомусь упустила. Не знаю, можливо, тому що мене захопив сам процес, можливо, тому що було якось, ну, частинка, ось от за оцей момент я запам'ятала, що повинна тут залишитись одна арочка. І тут я її так і далі почала залишати. Тепер я розпустила ось до цього моменту. Зроблю тут три, не зроблю, а розпущу ще до трьох повітряних, з'єднаюся так, як в майстер-класі Валентини, і вже піду далі в'язати шкарпетку, о, боже, шкарпетку, серветку. Надіюся, вже тоді таких не буде в мене нюансів. Ну, але що поробиш? Добре, що я це додивилася не тоді, коли вже з'єдналася повністю. Ну, але нічого, це такі робочі моменти. На своїх помилках ми вчимося. Треба було уважніше дивитися відео. Е, просто <laughs> це я так хочу себе виправдати. Відео у Валюшки коротенькі, а мені хотілося все й одразу. Я так зв'язала і вирішила, що можна далі в'язати, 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 а не, ну, не звернула уваги на цей момент. Але нічого, перев'яжемо і буде знову краса. Ось така в мене вийшла серветочка. Зараз я її заблокувала. І вона сохне. Не знаю, не додавала в воду ніяких, ніякого клею, крохмалю. Просто взяла її, випрала і заблокувала зранку. Зараз буду її знімати і подивимося, що з цього вийде. А вийшла ось така красунька.
Мене заманила назва маленька. Ну, дівчатка, вона зовсім не маленька. У мене вона в діаметрі вийшла десь в районі п'ятдесяти сантиметрів. Не заблокована була десь сорок шість, здається. Заблокувала і виміряла з п'ятдесят сантиметрів. Тобто вона величенька, я навіть не знаю, куди її складати, що з нею робити, але я це зробила. Я хотіла спробувати брюгське мереживо, я спробувала, зацікавило. Далі, чи буду в'язати, я не знаю, тому що <laughs> ну, я просто серветки не знаю, де їх використовувати. Щось би дійсно таке, ось щось таке невеличке, там сантиметрів, ну десь як оця серветочка, я б ще, звісно, спробувала щось таке зв'язати. Це мене зацікавило. Ось така красунька вийшла. Хочу подякувати Валюшки за те, що вона створює таку нереально красиві такі речі, інтер'єрні красиві речі. Скажу, що ну, не зовсім важко вона в'язалася, але потрібно бути досить уважним, і тоді все вийде. Я цю серветку, як ви бачите з попередніх підключень, <laughs> зв'язала майже двічі, тому що дов'язала, залишалося там буквально декілька з'єднань тут зробити. І вона, і я побачила помилку, я ось тут в цих місцях не щіплювалася. Просто, ну, пропустила цей момент, коли Валентина про це говорила, і у мене, звісно, так вийшло, думаю, щось таке не таке, як потрібно. Потім я просто е, побачила останнє відео Валентини, і фотографія чомусь мені так, знаєте, я глянула, що в неї тут немає оцих таких хвостиків, і побачила свою цю помилку. Ну, але вже думала, спочатку думала просто з'єднати. В принципі, його можна було ось так зшити акуратно. Але я не шукаю легких шляхів. <laughs> Я вирішила розпустити і зробити так, як треба, щоб воно мені очі не мозолило. Тому у мене тут все в порядку, я нічого ніде не зшивала, зшито тільки в одному місці. Пряжі я розпустила косиночкою, мені пряжі вистачило, тому ось такою красунькою залишається тільки любуватися. А якщо ви хочете собі таку красу зв'язати, будь ласка, переходьте на канал до Валентини. Я посилання обов'язково залишу в описі під даним відео. І хочу вам сказати, що це такий мій, е, мабуть, найшвидший процес в кольоровому році. Тому що цю серветку я в'язала в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік», який організувала я.
І, можна сказати, справилася місяць в місяць, тому що у нас у липні випав білий колір. Обраний був білий колір або шампань, і ми в'язали з білого. І я одразу згадала, що у мене є біленький, біленький залишок ниточки. Вирішила, що це серветочка маленька, як написала Валентина. Я вирішила, що мені того залишку буде достатньо. Але не так сталося, як гадалося, але то все в минулому. І зараз ми бачимо ось таку красуньку. Ще раз хочу подякувати Валентині, а також хочу попрохати вас переходити за посиланнями, які будуть в описі під даним відео, до дівчат на канали, підтримувати їх, ставити вподобайки, коментувати, тим самим просуваючи наш україномовний YouTube. На цьому у мене все. Мій коротенький звіт підходить до кінця. Бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!